Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу, бо добрий Він і навіки Його милосердя. Ось ми знову прийшли сюди, щоб шукати Його лице, прийшли до ніг Його святих, щоб Йому щось сказати, щоб від Нього почути. Давайте тому налаштуємо наші вуха на цю хвилю Божого Слова, бо на те ми сюди і прийшли, правда, брати і сестри. І я радий, що наша молодь так же гарно проповідує. Ось ми бачимо, брати наші ростуть. І мені теж хочеться сказати зі Слова Божого для народу Божого і для себе в першу чергу. І я таку тему собі обрав для проповіді: «Не будь обкрадений ворогом». Не будь обкрадений ворогом. На це мене спонукала одна подія в моєму житті. Ми були з братами на служінні. Ось і була пророчиця, там запрошена. Ми молилися в кінці служіння. І я такий, в мене стан такий був, ну, як то є таке українське слово, таке нікчемний, ви знаєте, ну я маю на увазі про духовний. А як духовний, то він і віруюча людина, він і такий, і душевний він. І там була боротьба, були роздуми всякі, і думаю, що ж мені Бог скаже, бо так вона по колу йде, підходить до мене і каже, ти опускаєш руки. Господь каже через пророчество. І ворог приходить і викрадає те, що в тебе є. Ви знаєте, я так почав роздумувати над тим сказаним, і дійсно так є. І дійсно так є. Тобто Господь, Він завжди хоче нас підкріпити. Він хоче показати причину. Не завжди через пророка, частіше через Слово Своє, через проповідь. От, ну, до мене тоді, слава Богу, так проговорив, я дякую Богу за церкву, де Бог говорить, голосом говорить через пророкуючих. От, і, ви знаєте, ну, крадіжка, ми знаємо, що це велике зло, правда? Навіть в нашій мові є таке складне слово «той, хто краде», хто він? Ну, є крадій, а є злодій. Тобто, ви розумієте, так? Той, хто чинить зло. Злодій.
От в інших мовах немає таких синонімів. А наша мова українська, вона, бачите, багата. От, я так, то, по-моєму, Громов говорив, що десь 250 тисяч слів українська мова має. Російська тільки 200 тисяч. Ну, а грецька 500 тисяч. То ви можете собі зрозуміти, чому Євангеліє написано саме грецькою мовою, ну, старогрецькою. От. І ви знаєте, що оцей злодій, найбільший злодій, оцей батько неправди, а він ще і батько тих, хто краде, бо він сам вкрав, я зараз звернусь до Писання, і людей навчив. І люди чинять цей гріх, і в Україні навіть таке гасло придумали, ну, я так його колись ще за Союза чув, Україна рідна мати, не вкрадеш, не будеш мати, правда? Але аж тепер ми роздумаємо, а потім думаємо, чого ми такі бідні, нещасні, чого війна прийшла, бачите? Ну, все це робить він, ворог душ людських. От навіть ця зараз ситуація в нашій країні, тож теж прийшли сусіди і вкрали в нас території. Вкрали. Тобто злодії, чинять зло. І так само диявол, він обікрав перших людей. Вони жили в Едемі, вони не мали проблем, але через обман, через спокусу. Спочатку обманув, потім обікрав. Тому він є найбільший злодій. І коли він спокушував Ісуса в пустелі, давайте відкриємо, щоб я не був голослівний, Луки 4:6. Луки 4:6. Луки 4:6. Я зачитаю, коли диявол спокушував Ісуса в пустелі, він сказав, і диявол сказав йому з 6 вірша, «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу», тобто тих царств в попередніх віршах, «бо мені це передане, і я даю, кому хочу її». Брати і сестри, ну, тут він злукавив. Йому ніхто цього не передавав. Він оцю владу викрав в Адама, в перших людей. Тобто він вкрав і тут же обманює.
Адама свого часу Бог наділив величезною владою. Відкриємо зі мною Буття 1.26. Буття 1.26, і ми переконаємось, що це так. Буття 1.26. Буття 1.26, перепрошую. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. Дивіться, яка влада. Величезна влада. Але приходить оцей спокусник, злодій, обкрадає, і ситуацію ми знаємо, правда, плачевно. Вкрадене вічне життя, вкрадена оця влада, і нам передалася оця гріховна природа. Тобто ми вже пожинаємо те, що посіяв Адам, як його спадкоємці. Ісус Христос так і говорить в Івана 10.10. Давайте відкриємо ще зі мною Івана 10.10. Івана 10.10. Злодій, тобто диявол, тільки на те й закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Ну, у нас брати більше проповідують вкрасти, вбити, погубити. Диявол прийшов вкрасти, вбити, погубити. Тобто спочатку він людину обкрадає, а потім і губить її. Тому, брати і сестри, тут велика небезпека, дуже велика. Що може вкрасти диявол? У віруючої людини. Я говорю про віруючих. Давайте пороздумаємо. Благословіння, згідні зі мною, так? Яке дає нам Бог. І ми молимося до Бога, просимо: Господи, благослови, благослови. І Бог благословляє, як добрий Отець. Він відповідає на наші молитви і дає нам життя з подостатком, написано. Але приходить ворог, я зараз нижче назву причини, ну я так роздумував над ними, і обкрадає нас. Він краде оце благословіння. Віру теж він може вкрасти. Здавалося б, була віра, навіть така непохитна, але приходить час, і вже якісь виникають сумніви. Чому це так стається? На жаль, в нашому християнському житті, я і про себе говорю, так буває. Впевненість у спасінні, у завтрашньому дні.
Теж він може вкрасти. Мир, який дуже дорогоцінний. Так? Ми знаємо, багато брати проповідують про мир. Він вищий від всякого розуму, оцей Божий мир. Приходить, обкрадає, і вже дивишся, і в сім'ї нема спокою, і на роботі не те, і ось війна прийшла в наш край. А так хочеться жити в мирі, в цьому Божому мирі. Силу, яку нам дає Дух Святий. Він краде нашу силу. Дивишся, брат був такий сильний, духовний. Ну, я не називаю там прізвища, це, можливо, в першу чергу і мене стосується. А тут же дивишся, він вже кволий став духовно. Вже нема тої сили, вже й не хочеться на служіння йти, не хочеться на зібрання йти, вже і Біблію так з-під палки читаєш. Все це робить оцей злодій. Але найбільше, брати і сестри, найбільша небезпека, що може вкрасти в нас ворог, це є що? Ви згідні зі мною? Спасіння. Спасіння, яке придбав для нас Господь Ісус Христос, і це є найбільша небезпека для віруючих людей. Ви знаєте, ми їхали на служіння оте братське, дуже благословенне було. Дуже. Я підкріпився так, попоїв такого хліба. І ми їхали в машині з братом, і там побачили, іде брат колишній, відступник, ми йому так махнули, він нам махнув. Тобто я так зразу аналізую, ми їдемо на служіння, ми хочемо тої спільності, тої благодаті Божої, а він десь неділя по своїх клопотах. І я так роздумував над цим, і навіть, зокрема, коли до проповіді готувався, був благословений брат, ви знаєте, я з ним не один раз на евангелізації ми їздили. Він молився так мовами, він хрещений Духом Святим з ознаками інших мов, такими чіткими, що я йому заздрив, ви знаєте. Думаю, чого ж я так не молюся? І щось сталося, брати і сестри, щось сталося. Я, бувало, з ним потім розмовляв, казав, брате, чому ти, прийди, повернися. Ви знаєте, говорю як з невіруючою людиною. Для мене тут такий як жах. Ну, люди, так молодь любить казати шок. Я не люблю того слова шок. Шоковий стан він дуже небезпечний. Напевно, і в духовному, і в такому фізичному житті. І я не розумів, а от зараз я тепер розумію, його обікрав ворог. І дуже великій небезпеці. Ну, я був період, дуже за нього молився. Зараз чомусь не молюся, можливо, на інших переключився. Отак може цей ворог обікрасти віруючу людину, хрещену Духом Святим. Я так думаю, що і народжену згори. Десь щось сталося. Ну, я так причини зараз ми пороздумуємо над ними. Я так думав, розумів, він так трошки мені розповідав, він трошки в інтернеті не туди поліз. Не тою їжею духовною, бо воно все духовне, ви зі мною згідні, так? Живився, я так думаю, це основна причина. Ну, там були ще й інші, але воно, бачите, як ворог починає обкрадати, і він же не відпускає. Тут треба до ніг Христа, до ніг Христа. І тобто людина повинна розуміти, що вона в небезпечному становищі. Бог ніколи на призволяще не лише, я по собі дивлюся. Я вже трошки занепав духом, вже тривогу б'є, совість і так, Дух Святий нагадує. От. Давайте причини з вами ще пороздумуємо. От я їх кілька собі записав, їх, звичайно, дуже багато є. Переключаємось не на те, не на Боже, а на світське. Отак зараз у нас часто буває таке життя, нема часу, ну, час інформації, інформаційні технології розвинуті. І ми черпаємо, черпаємо. От, оце якраз, що я назвав цю причину, що я думаю, що це в брата була ця проблема. Опускаємо руки, оце якраз до мене було слово від Бога. Молишся, ніби молишся, відповіді нема, а вже якось руки болять. Ну, я духовно маю на увазі. І перестаєш боротися, перестаєш боротися, перестаєш молитися, вже і на служінні не цікаво, вже і слово, якось я вже говорив, ну, та читаєш ніби те слово. Тобто опускати руки ні в якому разі не можна, брати і сестри. Заходимо на чужу територію, на територію ворога. Ви знаєте так, що зараз дуже багато так українці стали заможно жити, побудували особнячки і такі таблички «Обережно, злий пес». Я колись так навіть одного брата остерігав, бо теж він наш брат, ми були в нього вдома, він десь зайшов в якийсь бар, ну, казав, ніби не пив, не курив, але його там побили, забрали мобільний телефон, в поліцію попав. Я кажу, брате, ти пішов на чужу територію, ти можеш там і не курити, і не пити, і не матюкатися, але ти на території ворога. Це як той злий пес. Ти зайшов на те подвір'я, він тебе обов'язково покусає, він тебе не буде нюхати. Тому, брати і сестри, це теж одна з таких причин. Ну і результат, починаємо грішити.
Оця близькість з Богом втрачається, і вже він гріх як лавина. От. І навіть ще ми в цьому пророцтві, мені ще було, я ще один вірш записав собі, це з Ефесян було сказано мені, місця дияволу не давайте. Оце нас слово дуже попереджує. Це Ефесян 4:25. І мені так було сказано, місця дияволу не давай. Бо прийде і вкраде, і обкраде. І де ти потім те візьмеш? Тому от така небезпека, брати і сестри, вона чатує, але на таких негативних нотках не можна закінчувати. Ми є проповідники Євангелії. Євангеліє – це є Слово Боже, воно нас утішає і навчає, і дає вихід з будь-якої ситуації. Я собі так записав, які от засоби протидії от тим атакам диявола. Ну, от якраз на ці питання я даю відповідь. Не заходити на цю чужу територію, триматися Божого, триматися збору святих, бо написано погана компанія, товариство, точніше в одних перекладах, псує добрі звичаї. Не щуєшся, як сам почнеш там і тими слівцями говорити. Тому це є велика небезпека. Пильнувати. Оце слово таке в деяких перекладах «будь бадьорий», ну, мені в Огієнка більше подобається «пильнуй», тобто будь пильний. Давайте зі мною відкриємо 1 Петра 5:8. 1 Петра 5:8 і зачитаємо цей вірш. Як нам треба пильнувати? 1 Петра 5:8. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого? Бачите, який він? Він собі не просто десь так очікує, він ходить, як ричучий лев. І коли ми на території Бога, він сили на нас не має. Але коли ми вже трошечки десь зайшли не туди, то може як той лев кусити. Я тут про собаку згадував. Ну, лев сильніше кусає. Отже, пильнувати, не опускати рук. Оце я для себе в першу чергу зробив висновок. Тобто боротися далі. Бо гарний вірш такий є на підкріплення: з нами Бог, з нами Господь. Він нас ніколи не покидає. Бо і написано, якщо з нами Бог, то хто проти нас? Навіть якщо такі обставини.
тяжкі, то ми повинні пам'ятати, що з нами Господь, бо так написано, щоб наша віра постійно виростала. Брати і сестри, ну такі основні моменти, їх, звичайно, більше є, ви собі ще пороздумуєте. І я хочу так закінчити проповідь, прославити Ісуса Христа, бо Він прийшов на цю землю, щоб оте вкрадене дияволом нам повернути, щоб повернути вічність з Богом Отцем. Він дорого заплатив за це. Ми повинні завжди це цінувати і про це пам'ятати. І бути вдячним завжди Богові. Не даймо себе обікрасти ворогові, брати і сестри. Пильнуємо над тим, що ми маємо, над тим, що нам дав Господь, і над тим, над чим ми працювали. Ще в одному місці є, правда, так написано? Це в 1 Івана 1:8. Там написано, щоб ви не згубили того, над чим працювали. Ну, я так трошечки перефразую, щоб не вкрали нас те, над чим ми працювали. І щоб ворог нас не обікрав, і щоб ми з вами всі разом дійшли до вічних його осель. Хай Боже ім'я прославиться, йому хай буде честь, слава, хвала, поклоніння. Амінь. Молимося.